Ти сьогодні сильно переживаєш про служіння, про покликання, про церкву, про твою родину, про дітей, про бізнес. Але у що я вірю? Що якщо Бог тобі це довірив, і це народжено Богом, з волі Його, то Він і забезпечить. Я вірю в те, в то, що якщо це від Бога, то Бог зацікавлений, Він і забезпечить. Тому я говорю, гроші прийдуть, люди прийдуть, ідеї прийдуть, нові двері відкриються, нові можливості з'являться, стратегічні ключові люди прийдуть, тому що Бог забезпечить і Бог зацікавлений. Довіряй Богові, тому що ти виконуєш Божу працю, і Він подбає про все. Амінь.